Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Ми на полі вже. Зараз перевожу сівалочку з транспортного в робоче, а тут дядь Коля уже пече. Помаленьку, але впевнено, да? Шурує. Так, каже, подожди. Ну йдемте, подивимось, що там. Да, бур'яну дивіться вже, який тут дикий клен оцей. Щириця, амброзія, лобода. Ну, основний бур'ян, який тільки є. Ну що?
Не годиться вже.
Чого?
То що скорості нема.
Нема скорості?
Да.
А що, не тяне чи що?
Не їду, ну, то цією йде, ну тільки ж далі, це ж не діло.
А якої ви ходите?
П'ятий. А на речагу були клієнта. Ну, вже не на раму. Кукуруза зайшла не в ту.
А яка у вас скорость оце тут?
Та як воно ж не показує. Я бачу, що мала скоро. Ну, так. А ти гідравліку не чіпляв і так?
Гідравліку яку?
До сівалки.
В смислі? Щоб перецепитися чи як, чи що? Так, друзі, ну що? Не справився Пронар, 82, даний апарат не потягнуло. Не вистачає швидкості 82 на даний трактор. Поле нерівне і ну, трішки воно не так виходить. Вирішили, що вирішили? Відцепив я сівалку 892, ну, отак працюємо. Зараз, значить, роблю площу, потім чіпляю сівалку і починаємо сіяти. Так що отак. Тут, в принципі, була оранка Т-150, було закриття вологи. Ну і все, в принципі. Але поле таке, ну, нерівне. Нерівне було видно такий рельєф. Але культиватор робить картинку. Так що, отак і працюємо.
Колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ми знову на полі, на якому ми були 2 дні назад. Зробили культивацію, поле було досить таки заросше, лобода, щириця, ну такі шкодочинні бур'яни. І зробили культивацію, думали сіяти на наступний день. І дощ як зарядив на 2 дні. 22 мм випало опадів. Це, звичайно, добре, з однієї сторони, що те, що посіяно, додаткова волога – це люкс. Але виникла проблема в тому, що лобода, яка тут була, і щириця, ну в основному лобода, щириця не так, почала відходити. Почала, ну, вона тут зрізана, але дивимось, а вона наче таке жива. Тож вирішили ми не ризикувати і зробити ще одну культивацію. Діагональ от перша була так, друга робимо так. Підрівнюємо площу, заразом трішечки ми підсушимо верхній шар ґрунту. Так, тут у нас люди мусора понакидали. Заразом трішки його підсушимо. Ну і зараз робимо саму площу. Тут вона невелика, 6 гектар. Автопілот показує десь півтори години, ну поки там стовпи обійду, башню там порозкручую усе, то десь ото годинок дві воно займе. Значить, працюємо ми на РТК-сигналі. Чудово воно виходить. Ну, видно, що поле таке собі. Волога була досить рано закрита і позалишалися колії після трактора. Значить, буде тут посіяна соя. Сою будемо сіяти сівалочкою Ремсинтез. Ну і побачимо, що у нас із цього вийде. Максимально зараз підрівняємо дану площу, як тільки можна. Соя буде після кукурудзи. Культиватор справляється, питань тут до нього абсолютно нема ніяких, навіть по сирому такому ґрунту працює він ідеально. Чудово робить роботу свою. Ходимо п'ята, 9,5 кілометрів, автопілот нам показує 9,7, йо-моє, це кидає. Ну і отак працюємо.
Так, друзі, перечепилися, налаштувались, відкалібрувались. Юмзик із генералом стоїть. До речі, пробували, непогано так іде. Далі у відео покажу. Так, значить, сіємо сою 120 кг плюс добриво селітросанчик 80 кг. Ну і подивимось, в принципі, що з цього вийде. Єдине що, на ремсинтезі, отам датчик ото є, отам він стоїть, концовик. Це, мабуть, саме кончене, що вони могли придумати. Вибачаюся на такому вже виразі, просто нема вже таких слів, що підібрати. Я відсіяв 1,85, я разів 18 вибіг до того датчика. То він включається, то він виключається, то ну таке ж робиться з ним, я не знаю. Чого не зробити, просто кнопку вивести в кабіну. Отаку, по такому принципу ось. Клац, клац. Ось. Все. Не треба більше нічого там видумувати. Все воно буде працювати. Ні, треба його туди було привезти. Переробимо отого датчика, бо він уже просто виносить так мозги. В минулому році виносив, ну думаю, може в цьому ж році на цей. Регулювали його 100 500 разів уже. Все рівно, вроді відрегулювали, вроді відключається усе. Зайшов в кабіну, доїхав до краю загонки, нажимаєш, не відключається. Ну то таке, то нюанси. Сіємо через рядок. Пускається невеличкий дощик. Ну, вже пускався не один раз, але продовжуємо сіяти. Так, значить, що у нас по перекриттю? Один сошник перекривається по одну сторону, і відповідно так само один сошник перекривається по іншу сторону. Працюємо ми на РТК сигналі, тому виставив перекриття отаке, щоб було. Хай воно, можливо, десь там вильне чи ще щось. Хай буде, хай лучше буде так.
Ну, а так, в принципі, рядочки виходять непогані. Рівнесенькі. Єдине, що датчик отой, звісно, трохи виносить думки з голови. Ну, то таке. Переробимо. А така, друзі, у нас посівна. Досіваємо в дощ. Пустився такий вже, я не знаю, який раз усе. Перед цим такий здоровий пішов. Ну, дощ, це добре. Так, обходимо стовби. Дощ хай йде. Єдине, що ми оце тут трішки не досіяли, а тут лишилося буквально вже якихось 50 соток. То досіваємо. Сівалка замазура конкретна вже, це капець. На автопілоті красота. Їде туди, де не посіяно. Не заїдеш туди вже, де посіяв. Ну, що тут казати. Все считає, все рахує, показує. Контур поля не обходив, щоб сам розвертався. В принципі, розвертається вручну. Непогано. Так, нам осталося там сівалок 3 десь. На колеса теж налипає. Ну, воно так. Земля і так до цього сира була, але плюс за цей дощ, то воно, ну, трошки наробило нам каки. Ну, нічого, в цьому є певна користь. Так, ну, у нас такої посівної давно не було, да? <laughs> Прикатка. Чиназес повний. Ну, сіяло до останнього. Посіяли абсолютно всю площу. Шикарно. Так. Хорош. Нормально переводимо сівалку в транспортне. Транспортне із робочого. Досить таки зручно, я вам скажу, переводиться вона. Немає ніяких таких критичних питань. Єдине, що отой концовик трішки довбе. Що там таке? Шланга не до кінця. Так, значить, хотів показати сьогодні в роботі юмзика із агрокубом. Ну, в інший раз. В інший раз, бо пішов дощ. Так, є. <coughs> Покажемо. В принципі, він тяне непогано його, я вам скажу. Іде впевнено. Пронар не справився, бачите? Не під силу. Пронару даний апарат. Ну то я думаю, дядь Коля його просто жаліє. Так, пальчик. Так, тут есть, там есть. Шплінтики оці пооставались у мене.
І я тут ценький.
У ящик? Щас. Угу. Та диви, що це не туди.
А що це ж? Там якийсь тоненький був, оцей.
А оцей, мабуть. А ці товсті знизу. Єсть, єсть. Капець. Ну, саме головне, що досіяли. І цей кривий сюди. Отак.
Перекольорів. Там ще осталось трохи.
Да, та є ще.
А вони ще два клумака привезуть.
Ага. Есть тут.
Що?
Ну, та трошки добрива осталося.
Так вони довезуть.
Довезуть?
Та я думаю. Короче,
Да, я печу.